Усім привіт! Ви готові сьогодні послухати страшну історію? Якщо так, ви тут, звісно, залишаєтесь. Беріть собі якийсь чайок, какао, якийсь напій і поїхали. Це сталося не так давно. Я сиділа ввечері, дописувала там сценарій для свого блогу, і в інтернеті всі обговорювали про якийсь там телефонний дзвінок. Новий тренд на Хеллоуін. Якийсь таємний дзвінок, який тобі дзвонить і не треба брати трубку. Ну, я, звісно, <laughs> почала сміятись, так як це якийсь просто хайп, але потім все змінилось. Пройшло десь, ну, напевно, пройшла неділя після цих обговорювань про страшні дзвінки. Я верталася зі школи, як раптом на мій телефон поступив дзвінок. На екрані незнайомий номер. Та й сама комбінація цифр виглядала дуже підозріло. Справжнісінька закодована послідовність, як з якогось страшного фільму жахів. Через цікавість взяла трубку. Алло? Сказала я. Тиша. Потім почувся низький хрипкий голос.
Ти не маєш права відповідати на цей дзвінок.
Ну, я засміялась, думаючи, що це просто якийсь пранк. Але голос продовжував.
Не бери більше слухавку з цього номера.
Я в секунді вибила дзвінок і пішла далі. Ввечері я прийшла до своєї подруги в гості, і через час, коли ми з нею пішли пити какао, мені знову подзвонив цей номер. Я розповіла подрузі, що мені вже не дзвонив, і я більше не хочу брати тут з цього номера трубку. Та перестань! Це просто хтось прикалується. Дай сюди телефон. Вона вихопила мій телефон з рук. Я не встигла її зупинити, як вона вже взяла слухавку. Алло! А у відповідь тиша. А потім її обличчя змінилось. Вона просто завмерла. Не кліпала, в руках просто стискала мій телефон. Через кілька секунд вона сказала: «Це ти мала відповісти». І без пояснень крикнула, щоб я пішла. Коли я вийшла з її квартири, мені прийшла смска від номера, якого вже не існувало. В ньому був лише один рядок. Тепер черга твоя брати слухавку. Ну, як вам історія? Трішки налякалась чи поки нормально? Ну, знаєте, я вам скажу так. Скоро вийде ще страшна історія, і я думаю, вона буде набагато страшніша. Як ви думаєте, чи це справжня історія, чи це видумка? Пишіть в коментарях. Обов'язково ставте лайк, це мені покаже, що вам подобається така рубрика, і я буду їх знімати. Тому до нових зустріч! Чекаю вас знову на цьому каналі. Пока!